Минулої доби ворог здійснив чергову масовану атаку безпілотниками по всій Україні. Зазнала ударів вночі і Чернігівщина.
Окупанти атакували Україну тридцяти трьома дронами «Камікадзе» типу «Шахед», з яких двадцять шість було знищено засобами протиповітряної оборони України. Внаслідок російських терористичних атак руйнувань та пошкоджень зазнали понад сто приватних житлових будинків та інша цивільна інфраструктура.
Рашисти продовжують тероризувати мирне населення прикордоння Чернігівщини. Найбільшого удару з початку війни завдано по селу Чайкіне, малій батьківщині екс-президента Кучми. Атака кількох безпілотників зруйнувала частину багатоквартирного двоповерхового будинку. Він був напівпорожнім. Багато його мешканців виїхали раніше, побоюючись обстрілів, а ті, що залишилися, дивом вціліли. Пошкоджень зазнали і прилеглі будинки.
Там двадцатиквартирный будинок, він полностью крыша зруйнована, здесь там две точно полностью не подлежат. Подъезд перший. Да, были в квартирах чудом, чудом. Бог, я не знаю, сохранил, что остались живы. Потому что когда первый приход был шахедов, они это, ну, лучше у крышу началась пожежа. Они как положились в коридоре, потому что там между первым приходом и другим шахедом было только три минуты. В течение трех минут прилетел другой. Прилетел другой, улучшил другой поверх в окно. И когда шахеды пролетали у нас раньше с Брянщины, они проходили мимо нас, через нас и летели дальше, в сторону Чернигова, через Киевщину. А все вони шахеды пришли со стороны Сумщины, с Курской.
Минулого тижня ворог з території Брянщини здійснив сорок сім обстрілів двадцяти одного населеного пункту області. Зафіксовано майже чотириста вибухів. У Костобоброві внаслідок обстрілу поранено жінку.